Що хоче тобі передати рід по лінії матері? Твій рід. Покажіть руну. Станом на зараз. Так, твій рід каже, що ти захищаєшся від кохання і треба зменшити ці почуття, свої відчуття. Ти, мабуть, ображений, в тебе не склалося, але це не дає тобі виходу, і це травмує тебе. Ти захищаєшся від почуттів. Твоя інтуїція тобі говорить, що треба діяти по-іншому, але ти все одно відчуваєш себе ображеним і незахищеним. Тож треба це зменшити, треба це відринути від себе, так каже. Інакше ти ніколи не відчуєш себе по-справжньому жінкою, по-справжньому матір'ю. Заспокойся, заспокойся і припини, припини нарешті захищатися від цих почуттів, які потрібні, щоб розкрити енергії. Припини цей застій, ти в застої зараз знаходишся. А це треба зараз припинити, це перешкоджає тобі розкритися, розкрити в собі свій власний потенціал. Це не дає тобі розвитку, це не дає плодороддя, це не дає тобі взагалі відчути повноту життя, всі її фарби. Таким чином. Зупинись. Зупинись і не біжи, не біжи від почуттів, не біжи від пропозицій. Ти поки що боїшся і захищаєшся з усіх сил. А ти зупинись, подумай, заспокойся. І тоді ти приймеш рішення, ти будеш відчувати себе більш впевнено, рішуче, ти зможеш рухатись далі. Не тікай від почуттів.